Вітаю всіх! З вами канал «Вилікуй себе сам» і я, Ольга Кайрут. Сьогодні знову поговоримо про лікувальні властивості трави мокриця. Мокриця росте скрізь, де тільки їй заманеться. Але ж ця чудодійна травичка має свої особливості. Використовується вона як профілактичний та лікувальний засіб при різних захворюваннях людини. Мокриця використовується для зняття стресів, для лікування очей, для відновлення після інсульту, при серцево-судинних захворюваннях, від маститу, від пухлин, щоб позбавитись шкірних захворювань, в косметології, при артрозах, остеохондрозах, при захворюванні суставів. Але ж, увага, трава мокриця має свої протипоказання. Цю лікувальну траву не можна використовувати людям, в яких знижений артеріальний тиск, а також маленьким дітям. Тому будьте уважні у використанні трави мокриця, а також інших лікарських трав. Людина повинна керуватись розумом і наукою. Тому бажаю вам усім міцного здоров'я і вилікуйте себе самі за допомогою нашої дивної природи. Бувайте здорові!